Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на Радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Всім привіт! Ви слухаєте Радіо Мегаполіс, і це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так, мусимо переконатися. Тому все досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни спортивний комплекс «Ulambater», що у Павлограді по вулиці Полтавська, 73.
Сказав мені один чоловік, що ходить він в один такий заклад і що йому тут дуже добре. Каже, що тут додають і сили, і здоров'я, і навіть краси і чоловікам, і жінкам. Ми ж із Іриною, нашою місцевою активісткою, членкиною товариства «Просвіта», вирішили переконатися, а чи правда тут так добре, як нам сказав той чоловік. І ось ми з Іриною йдемо, йдемо, і Ірино, що ми бачимо за вказаною адресою?
На першому поверсі знаходиться тренажерний зал. Ну, треба йти і перевіряти дійсно, чи там є тренажерний зал, і що це за тренажерний зал. Подивимось.
І чи правда там так добре? Ми бачимо тут багато різних тренажерів, чоловіки і жінки, і вони тут займаються, тренуються, качають м'язи. І, напевно, їм тут добре.
У нас, починаючи з 11 років, ходять, а самому старшому 78.
Але Дмитро, це є тренер цього процесу, скажімо так. І зараз він нам більше розкаже, що це таке, хто тут займається.
А сюди ходять і дітки, і переселенці, громадяни нашого міста. Тут вони отримують від нас як фізичне навантаження, психологічні, а також набувають здоров'я.
Угу.
Тобто ми робимо тут і реабілітації.
Ветерани приходять сюди?
Так, звісно, приходять. Жінки теж ходять у нас, і жінок-переселенців більше, ніж наші.
То їм, напевно, треба і для психологічного якогось стану.
Да, вони приходять, і ми стараємося як умога більше їм приділити помочі та внимання. Дивимося, що у них по здоров'ю взагалі. Їх видно зразу, для чого вони прийшли.
Угу.
Тобто займатися або приходять просто да,
Розвантажитись.
Психологічно, так?
розвантажити психологічно.
Да? Угу.
І у нас до них інший підхід.
Ти можеш вставляти свої 5 копійок.
Дітлахів наших, їх приводять, і ми займаємося їми для того, щоб зробити соціалізацію. У нас діти ростуть у такий період, що вони замкнуті вдома.
Так.
А ми набираємо тут групи, вони тоді спілкуються, вони менш дивляться той телефон. І місяць спілкування, і дітки вже міняються на глазах, соціалізуються. Я їх бачу там у нас на мікрорайоні ПШС, як вони виходять на спортплощадку, але до цього родителі казали, ми не могли їх туди виженути.
Заняття для військових це якісь пільги?
Звісно, у нас багато військових, жінок, чоловіків. Я взагалом там за реабілітацію хто скільки дасть. Я не можу брати за це гроші. Також ми їм розрішаємо, вони сюди приходять, бо їх дуже багато, вони приходять покупатися. Тобто працюємо, працюємо, щоб якось покращити і фізичний стан, і психологічний, та і так соціально допомогти. І у нас по оплаті підхід до кожного клієнта. Якщо привели дитину, вона переселенець, то я не можу собі дозволити сказати, з тебе там така-та сума. Ну, а якщо людина приїхала на Лексусі, то от я чому і кажу, що до кожного підхід,
Краще на велосипеді до вас приїжджати.
А я дивлюсь, вон там дідусь теж займається. А скільки йому?
десь під 80. Він дуже схуднув, він взагалі важив десь кілограм 160, зараз 90.
Ого, це
Наш зал може прийняти 100 людей за раз.
нічого собі.
Ну що, Ірино, ми послухали тренера, і він сказав, що тут дійсно добре, так? І ми йому повірили. Але для того, щоб ми остаточно переконали, що тут дійсно добре, ми маємо самі щось випробувати.
Персонально для мене.
Угу.
Ну, а що би ви їй порадили?
От у мене болять коліна. І я розумію, що фізичне навантаження це потрібно в першу чергу, ніж якісь там пігулки чи якісь там процедури.
Для колін, дивіться, у нас є два тренажери, там робиться розгибання колінного суставу. І ви робите 15-20 повторів. Це призводить до того, що у нас починається циркуляція крові і змазка наших колінних суставів.
Ірино, ну скажи, ти вже випробувала, так, для своїх колін. Як ти, що почуваєш?
От ти знаєш, от я от відчуваю, що коліна навіть здоровіші стали. <laughs> По-чесному, да.
Отак відразу, так?
Оце зараз побігла, побігла б кудись.
То ти будеш сюди ходити?
Мабуть,
Буду.
Дмитро, у вас додався ще один клієнт. А, до речі, я теж випробувала цей тренажер, не знаю, як він називається.
Жимова платформа.
А я жимову платформу випробувала, і знаєш, це так класно. Задоволення психологічне отримала. Не дивлячись на те, що я тільки що прибігла перелякана, бо сиділа в укритті, бо ракети і шахеди летіли, але отримала задоволення.
Тут спокій. Тут спокій. Прийшов і працюєш, працюєш. Немає хвилини думати про шахеди, про ракети, про той треш за вікном.
Ірино, але ж аби нам точно переконатися, що тут добре, не помилитися, то ми маємо послухати ще когось із відвідувачів цього закладу.
Давно сюди ходите? Що це, як ви можете сказати про те, що це дає от людині?
Звісно.
Що вам це дає?
Ну, я зараз готуюсь до змагань по пауерліфтингу. Ну, дає силу, впевненість.
Ось, до речі,
Ну що, Ірино, ми з тобою сьогодні побували у спортивному клубі з такою інтригуючою назвою «Ulambater». Чому така назва? Нехай залишається таємницею, але не буде таємницею, як нам тут. Добре?
Тут дуже добре. Закликаю сюди приходити дівчат. Дивіться, скільки тут сильних, гарних чоловіків. Ну і хлопці нехай приходять.
Всі посміхаються, накачані струнки.
Да, всі задоволені, дивись. Так що сюди треба і негайно.
Тут ось подивилася, люди посміхаються, займаються, життя триває. Сама спробувала трохи. І знаєте, мій настрій зараз покращився, до якоїсь стане рівноваги. Так що ми робимо висновок, що тут добре. І про те, що тут добре, ми ж не будемо мовчати. Але ми ж не будемо про це десь кричати на вулиці гучномовець. А ми просто наліпимо ось таку наліпку, де
Наліпимо наліпку, і всі, хто буде повз проходити, будуть розуміти, що тут добре.
їм захочеться сюди зайти.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.